Вітаю тебе, друже, на каналі Віра від слухання в частині «Людина запитує, Бог відповідає», де ми обговорюємо різні питання, пов'язані із Божим Словом, з Біблією, з нашим життям. Зараз ми обговорюємо питання, пов'язані із тим, що є карою за гріх людини. І сьогодні ми переходимо до одинадцятої частини нашої загальної теми і будемо говорити про те, якою є доля праведних і безбожних. Більшість християн і взагалі людей вірять, що після смерті праведники вони йдуть в якийсь блаженний стан, в якісь добрі умови. Дехто вважає, що вони йдуть до раю, дехто вважає, що йдуть до неба. А грішники, безумовно, вони йдуть до якогось місця, де вони терплять кару, де вони, можливо, дехто каже, в пеклі знаходяться, дехто каже, що в якомусь стані страждання душі, і людина знаходиться весь час в тяжких роздумах, які гнітять її, і так вона буде знаходитися в такому стані всю вічність. Але давайте прочитаємо, що насправді говорить Біблія, де знаходяться, яка є різниця, яка доля праведних і безбожних, грішних людей. Чи чимось їхня смерть між собою відрізняється. Ми прочитаємо деякі тексти і це побачимо. Нагадаю, що в Старому Заповіті по відношенню до смерті вживається слово «шеол», єврейське слово «шеол», а в Новому Заповіті це слово «гадес», або в нашій мові, українізоване, скажімо так, це слово «ад». Слово «пекло» ми не вживаємо, тому що воно не має ніякого відношення до цих єврейських і грецьких слів. Це вже слово, яке визначає якесь місце страшенних мук, де печуться люди, де горять, де вогні, в смолі, в котлах, і по-різному це пояснюють. Але до Біблії це не має ніякого відношення, тому ми вживаємо слово «ад», яке відповідає грецькому слову «хадес», так, або «гадес», воно є дуже подібним до нього, тобто ад. Тому ще раз нагадаю, єврейське слово «шеол» у Старому Заповіті, грецьке слово «гадес» в Новому Заповіті одне і те саме. Це два аналоги. Так? Це якби ми сказали, наприклад, англійське слово «grave» і українське слово «гріб», це є одне й те ж саме, це просто воно так перекладається. Так само на грецьку мову слово «шеол» перекладається словом «гадес». Грецьке слово «гадес» на єврейську мову перекладається словом «шеол». От і все, тут немає чогось надзвичайного і містичного. Тобто це просто одне й те саме слово в двох різних мовах.
І давай перший текст прочитаємо, це Псалми, сорок дев'ятий псалом з дев'ятого по одинадцятий вірші. «Бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки і не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть невіглас і неук, і лишають для них багатство своє». Бачимо одинаково, незалежно від того, в якому стані люди знаходяться, вони однаково помирають. І немає різниці, чи хтось був більшим грішником, чи хтось меншим. Дехто, так як Данте малював пекло своє, там, скільки там, дев'ять кругів пекла, так? І в залежності від того, скільки гріхів людина наробила, вона була в тому чи іншому відділі. Дехто вважає, що людина в котлі смажиться, і дехто каже, що більші грішники на дні цього котла, менші грішники на верху цього котла. Дехто вважає, що взагалі в чистилищі люди мучаться, але бачимо ні. Незалежно від того, якою була людина, в якому статусі, в якому стані вона була, вони всі йдуть до одного місця. Вони всі йдуть до стану смерті, до гробу. Вмирають так само. Тобто смерть їхня вона є однаковою. І давай ще подивимося Псалом вісімдесят восьмий, сорок дев'ятий вірш каже: «Котрий чоловік буде жити, а смерті не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу». Яка людина може зберегти себе від Шеолу? Або, іншими словами, від Гадесу, від аду. Яка людина може зберегти себе від аду? Праведник? Ні. Грішник? Ні. Котрий чоловік буде жити, смерті не бачитиме. І далі як паралельність. Збереже свою душу від сили Шеолу. А що є силою Шеолу? Смерть. Саме смерть приводить до того, що людина йде в могилу, в гроб, в ад, в Шеол, в стан смерті. Осія в тринадцятому розділі чотирнадцятий вірш каже так: «З рук Шеолу я викуплю їх, від смерті їх вибавлю. Де смерте жало твоє, де Шеоле твоя перемога? Жаль сховається перед очима моїми». Кого Бог врятує з Шеолу? Якщо грішники потрапили туди назавжди, то як Бог може з Шеолу, з Гадесу, з аду будь-кого врятувати? А все питання в тому, що Шеол – це стан смерті, це могила, це стан небуття, неіснування. І до цього місця йдуть всі, і праведники, і грішники. І праведники теж знаходяться в аду, тому що Бог їх має звідти врятувати, так? І тоді каже, де Шеол твоя перемога, де смерте жало твоє? Вона втратить силу смерть. Вона більше не може, не зможе вражати людей, але це буде в майбутньому після Воскресіння, коли люди воскреснуть. І тоді не буде перемоги Шеолу. Бог вибавить, врятує, спасе людей від Шеолу, від аду. Про Давида у Псалмі шістнадцятому, десятому вірші записані такі слова.
Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Але коли ми відкриємо в Новому Заповіті Дії апостолів, другий розділ, двадцять сьомий вірш, там записані такі слова. Бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Не позоставиш в аду моєї душі. Тобто душа Давида, вона була в аду, так? І Давид виражає таку надію, причому це були пророчі слова про нашого Господа, що ти не заставиш душі моєї в аду, не даси святому твоєму побачити тління. Давидова душа, вона зазнала тління. І ми про це читали попередні рази. Давид зотлів, він перетворився на порох, але наш Господь не зотлів, це було пророцтво про нього. І навіть він був в аду, тобто в стані смерті, тому що він три дні був мертвим, дійсно мертвим, не живим, але мертвим, бо це було потрібно для нашого спасіння і викупу. Бо, як ми читали, викуп їхніх душ дорогий. У Бутті в тридцять сьомому розділі і тринадцятому вірші Яків каже такі слова. У жалобі зійду я до сина мого до Шеолу. Бачимо, Яків каже про те, що він потрапить теж до Шеолу, до аду. Не тільки Давид бачимо, але і Яків теж був в аду. Чому? Тому що ад – це є стан смерті, стан неіснування, який наступає для всіх праведних і грішних після смерті. Йов у сімнадцятому розділі і в тринадцятому вірші каже такі слова. Якщо сподіваюсь, то тільки Шеолу як дому свого, в темноті постелю своє ложе. Бачимо, і Йов теж говорить про те, що і він чекав Шеолу, тобто чекав аду. Це означає, що всі і праведні, і безбожні йдуть до одного місця, тобто йдуть до Шеолу, до могили, до гробу, де чекають на Воскресіння. І про це Йов казав: буду мати надію на це по всі дні свого життя. Отже, дорогі друзі, бачимо, що карою за гріх є смерть. Причому ця смерть є однаковою і для праведних, і для безбожних. І всі йдуть до одного місця. Немає різниці, немає вищості в смерті праведного над безбожним. Лише та різниця, що праведний має надію після Воскресіння отримати вічне життя. Але якщо говорити про сам стан смерті, він є таким самим. Це є могила, це є гроб, це є сон, це є стан небуття й неіснування. Біблія ще багато нам описує різними способами кару за гріх, і ми наступного разу теж будемо обговорювати певні питання. Я запрошую тебе до перегляду і наступного відео. А якщо ти вважаєш, що це відео було цікавим, ти можеш поділитися з ним зі своїми друзями. На цьому ми на сьогодні завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі!